Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми думками на рахунок європейського образу життя в плані енергетики, енергії, економії, <laughs> опалення, от, як там ціни, <laughs> це все таке. Бо, ну, мій канал про альтернативну енергетику, якби це стосується цього, бо ось о, недавно якось мене, це все, що я бачу в Ютубі, розказування очевидців, ті, що там живуть, зараз в Європі, ті, що виїхали, ті, що приїхали назад, вернулися і так далі. Ну, то це зовсім не рай, виходить, розумієте? Нам внушали, я взагалі не розумію, оце до мене дійшло це недавно, якось так внезапно. І я поняв, що я там не хочу жити. Що я не хочу жити так, як в Європі, розумієте? Я зараз поясню, чому. От, бо, ну, якась відбулась, на мій погляд, афюра століття. Людям в свій час, ну, ще навіть до війни і до карантина, внушали, що європейський образ життя – це супер-пупер, це, ну, майже рай, це, ну, рай на землі. <laughs> Да, нема більше до чого стремитися, це верх досконалості, це все там досконало, все супер, що нам тільки в Європу. І оце... Але, як виявилося, і я думаю, ви це всі самі бачите, що це, ну, і на мій погляд, європейський образ життя – це така собі мильна бульбашка, яка роздута, роздута так штучно, і тепер вона луснула. А там нічого нема хорошого. <laughs> Там нічого, виявляється, там нічого гарного немає. Ну, може, є щось гарне, ну, оте, що не гарне, і зараз ми про це поговоримо, на мій погляд, мій особистий погляд, суб'єктивний, оте, що не гарне, воно переважає в сто раз оте, що гарне. О, і ще раз я вам поясню, що маю на увазі. Мій канал про альтернативну енергетику, хто перший раз тільки зайшов на мій канал, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, вже в мене восьмий рік працює, ще воно буде дуже довго працювати, з сонячною електростанцією працює, ще в мене є і сонячна електростанція з інвертором А К Б. От, і в мене ще є сонячний колектор повітряний, тобто майже вся альтернатива. Є досвід використання вітрогенератора, який вам поки що не потрібен, поки оцього всього нема. Ще й в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, зараз дуже актуально, в наші часи такі буремні відключення електроенергії. До речі, з електроенергією дуже все плачевно відбувається, чим далі, тим гірше. От, вже в нас, я вже казав, що більше нема, ніж є, вже стало ще більше. На мій погляд, кожен тиждень погіршується ситуація з цією мережею. От, щось мені здається, що вона, як то кажуть, пацієнт скоріше мертвий, ніж живий. Ну, не знаю, будемо дивитися далі, що буде. От, пишіть, як у вас з мережею, як виключають, скільки є, скільки нема, графік нестабільний, постійно міняється, ну таке, коротше, дурдом якийсь. От, ще є в мене консультація по всій цій альтернативі, кому що цікаво, дзвоніть, пишіть, WhatsApp є, от, пишемо, дзвонимо. До речі, навіть зв'язок став страждати від оцих довгих відключень. Це я замітив, як три-чотири години нема світла, навіть зв'язок уже від... вимикається. Оце таке навіть буває. От, і так, е, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Там буде, що кого цікаве, там по тепловому насосу, сонячній електростанції. Переходимо вже ж до <laughs> європейського хваленого, перехваленого образу життя, який виявився, як я кажу, вже мильною бульбашкою. Да? <laughs> Понти які, ну я не знаю, це якісь понти. Це якісь понти. О, ось, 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 типу, в мене є, а насправді <laughs> нічого нема. Що я маю на увазі? Давайте розпочнемо з опалення. Недавно я дивився Ні, давно це я вже дивився відео. В Іспанії. Як виявляється, в Іспанії нема централізованого опалення. Хтось каже, там та тепло, там, да нічого там не тепло. Якщо на дворі плюс десять, плюс п'ять, як може в хаті бути тепло? До того ще треба враховувати, що Іспанія біля моря, значить там постійна сирість. Та вся Західна Європа — це практично вся сирість. А коли сиро, повітря сире, вологе, оцей холод відчувається набагато дужче. Тобто, наприклад, якщо дуже сухо, ну як дуже сухо, сухо, так сказати, просто сухе повітря, ви будете себе нормально відчувати в квартирі чи в хаті навіть при плюс п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять градусів. Вам буде комфортно і не холодно. Просто бо сухо, у вас вся суха одежа, ви не відчуваєте. Якщо навіть у вас е, в хаті може бути і вісімнадцять, і двадцять, але сиро, і ви будете мерзнути. Ви будете мерзнути. Це, повірте, це вже випробувано. Це однозначно і точно. Тобто там, ну, Європа, Іспанія — це завжди сиро. Оці всі течії, ті південні Гольфстрім, той вітер дує з моря, ну як там може бути сухо. І от дивлюся, там переїхала якась біженка чи переселенка, мабуть, це не біженка, в Іспанії, Барселона, там квартиру, там інтерв'ю в неї беру я з України, там кореспондент, там дві дівчини. От, вони, ой, ой, подивіться, мій вид з вікна, ось, ось дві, ой, як гарно, яка квартира, наймана квартира, зрозуміло, що це не її квартира, вина, там всі живуть не в своєму житлі. <laughs> От, таке все, вони, коротше, там походили, познімали, потім закінчився це і показують уже за кадром. Вони оділися, наділи на себе кофти теплі, накинули оці пледи, от, і сіли пить гарячий чай. <laughs> Виявляється, в квартирі п'ятнадцять градусів. Це якраз там знімалося чи восени, чи взимку <laughs> за відео. О, там дубак. І, і, і люди оце живуть. Ну, оце, ну як це назвати просто понтами, розумієте? Я кажу, я кондиціонер почти не включаю на опалення, бо електроенергія дуже дорога. Ну, може, інколи там і то дуже, я вже терплю там. <laughs> Ви хочете так жити? Я так жити не хочу, взагалі не хочу жити. О, ще розказували мені випадок в Германії. Е, людина, німець, побудував будинок, він сам високий, такий два метри, і потолки такі зробив, що ну майже, майже <laughs> чіркає потолком. Тобто люстри ще й такі пласкі, знаєте, щоб не зачепитися. <laughs> І ходить так голову ще й пригинає. Чого? Щоб економить. Щоб просто економить тепло. Розумієте? Тобто там всі живуть в режимі жорстокої, жорсткої економії. Всі і завжди. А ти, мабуть, зараз тим більше. Розумієте? Оце таке європейське життя. Ви хочете так жити? Я не хочу жити в холодній хаті. Я хочу, щоб у мене в хаті було вісімнадцять-двадцять як мінімум. Я не хочу п'ятнадцять-шістнадцять в Іспанії з красивим видом на Барселону з вікна. Але в холоді отам сидіть, о, яка красива Барселона, о, вид, вид у мене. О, да? Ну, ну що це як не понти? Як на мене, це звичайні понти. Опа, оце таке. А, до речі, ще ось недавно показували відео, це вже цьогорічне, буквально тиждень назад, Франція. В хаті теж у них дубаки, все холодно, електроенергія подорожчала до небес. І виявилося, що на сьогоднішній день Франції дешевше опалюватися керосином. <laughs> Продаються, коротше, в супермаркет, показують каністрочки такі з керосином. Там, я не знаю, п'ятилітрові чи десятилітрові, може, різні бувають. Каністрочки з керосином. І поруч море, може, там такі прям поддони цих каністрочок люди беруть. І поруч теж відділ з обігрівачами керосиновими. <laughs> Мене вразило, ви щас впадете. Керосинові обігрівачі ставляться в квартиру, в хату без димаря. <laughs> Там, там, типа, той, що вони там продають, їх кажуть, це типа бездимні обігрівачі. <laughs> Як це бездимні керосин спалюють, і воно це все в хату йде. Розумієш? Як це можна керосин спалювати без диму? Все одно там є якийсь пар буде, <laughs> пару більше, більше, ще й холодніше, ще знаємо, все вологе буде, <laughs> натопив називається. О, пару більше, дим нюхай, угарний газ нюхай, <laughs> вентиляцію відкривай. Така смисл тоді топить, якщо ти будеш постійно відкрита вентиляція. Це тепло і виходитиме, ну. Дурня якась повна, на мій погляд, повна дурня. Оце вам європейський образ життя. Топлять керосином в квартирах. О, керосин. Бо електроенергію, як там було в відео сказано, вже підрахували в два рази дорожче. Опалюватися електроенергією, тобто кондиціонер там включить, я, я, так, я так розумію, чи то може просто обігрівачі там не казали, правда, може кондиціонерами буде і дешевше, ніж керосином, але ж не у всіх ті кондиціонери є, чи теплові насоси, розумієте, всі може почнуть включати електроенергію, та вони оце, типа, ось, беріть керосин, там дихайте, <laughs> травіться, да? Не паліть нашу електроенергію, щоб у нас хоч блекаутів не було там в Європі, да? <laughs> Ой, ну це, це вообще, ну це, це просто смішно, це якийсь чорний юмор, я не знаю, ну це, це таке опалення. А це таке опалення, я ж кажу, в Германії економлять. А, ще ж по опаленню. У мене ж багато дзвонять до мене на консультації з усіх країн Європи. І дзвонять всі ж українці, ті, що переїхали, емігрували. Ось недавно в мене була консультація, ж мужик дзвонив з Ірландії. Він теж те саме сказав. Там постійно топлять керосином. Постійно, це не просто таке якесь там, ну, така ситуація виникла там, чи так от треба от, тимчасово. Постійно топлять. Я, я перепитав навіть раза два, що правда в Ірландії топлять керосином? Да, каже, постійно. Вітер, каже, там він якраз по вітряку консультувався. Вітер постійно в Ірландії, цілодобово вітер дме, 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 дме. Але топлять керосином. <laughs> Я в шоці. Теж знайомий в Германії казав, соляром, топлять солярою. <laughs> Це, це Європа, яка там за екологію, ми, ми за екологію, ми такі всі, ми за екологію, ух, ми за, за екологію. <laughs> В Германії солярою топлять, Франції керосином, Ірландія давно на керосині <laughs> опалює. Не, не, невідновлювальні углеводи отак от спалюють, але з іншої сторони вони за екологію і все таке, ну я не знаю, ну як це так? Як це так? Блін, капець. Ну я розумію, що сонячні електростанції взимку не працюють, ну можна якісь інші джерела енергії там видобувати, я не знаю, ну керосин палити, соляру, опалювати приміщення.
Фу, у мене нема слів. Оце таке опалення. Ну і оце ми плавненько перейшли на електроенергію. <laughs> Як я вже сказав, да, в Європі зараз, у Франції електроенергію топитися в два рази дорожче, ніж керосином. То уявляєте, яка ціна? Справа в тому, що там ціна на електроенергію постійно плаває. Вона залежить від сезону, е, часу доби, тобто попит є, ціна росте, попиту нема, ціна падає. І влітку у них таке буває, що влітку навіть якась там ціна може бути один цент, там якась взагалі, ну, майже безкоштовна та електроенергія. Але зараз, <laughs> зараз є попит, і зараз ціна взлетіла до небес. Оце отак от з електроенергією, риночна економіка, риночна ціна. Там нема сталої якоїсь такої ціни на електроенергію, розумієте? Там вона завжди і постійно змінюється. Вночі одна, вдень друга, в часи пік третя і так далі, і так далі. Вона там чуть ли не почасово. Воно і до нас, в принципі, до цього йде. От, і вже там ринок електроенергії там є в Україні запроваджений. Ну, ще для споживачів таких битових, для нас ще поки стала ціна там чотири тридцять два, вночі два шістнадцять, якби стоїть, якби. Але що буде далі? Якщо буде такий ринок, як в Європі, мені це навіть страшно уявити. Страшно навіть уявити. Це вам Європа, електроенергія. Ідемо далі. От, житло. Е, всі, хто туди поїхали, от всі, кого я знаю, знаю, в Ютубі дивився, мої знайомі, не мають свого житла. Не мають і не будуть вони його ніколи мати. Тобто люди там, е, і це вважається там нормально, якщо ти живеш в орендованому житлі. Там навіть місцеві можуть не мати свого житла. Як це я? Я оцього не розумію, як це можна на таке погодитися, як себе треба не поважати, щоб виїхати з свого житла. Ну, там, якщо, наприклад, західні області України, де нема війни, і, і, і поїхати в ту саму Польщу, Германію, щоб жити отак от, ну, ну бомжом не можна навіть так, ну, вже так сильно сказано, да, бомж, бомж це взагалі це той, що. Але ж ну, свого житла там немає і не буде, розумієте? Ніяких перспектив навіть нема, бо своє житло купити це десятки, сотні тисяч, мабуть, доларів чи євро там. Заробити це нереально, бо там все, що люди заробляють, воно все уходить на це орендоване житло. Ось я недавно навіть дивився, е, жінка в Польщі живе, там троє дітей, каже, перукар вона працює. Працює, вона не живе на за допомогу. Ні, за допомогою там взагалі, взагалі труба. Вони її скорочують і все таке, не працюєш, не будеш получати. От, е, і в неї вся, майже вся зарплата уходить на оплату цього орендного житла. Комуналка плюс е, само житло оплату, ця квартира. Вся майже зарплата. А живуть за що вони, спитаєте? Ну що, живуть за допомогу на дітей. Там, <laughs> троє дітей там їм дають, я не знаю, по сімсот чи по вісімсот. Ну, це дуже таке, скільки там дають. От, за це вони живуть. А вся зарплата уходить. Як можна насобирати на власне житло, якщо в тебе вся зарплата уходить на оренду житла, або вся, майже вся зарплата? То який сенс тоді в тих заробітках? О, заробітки, ну, кажуть там, да, о, я заробляю в Польщі там стільки. Так ти скажи, скільки в тебе залишається на руках після того, як ти поплатиш всі свої борги за місяць. Не скільки ти отримав зарплати, да, ти можеш там отримати, наприклад, три тисячі баксів чи євро, нехай, ну, наприклад, я кажу, да, на руки отримав, о, три тисячі євро, я таке в Україні ніде не зароблю ніколи. А потім ти віддав за квартиру, за комуналку, за опалення, за світло, телефон, інтернет, все, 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 все. І в тебе залишилось там, наприклад, тисяча євро або п'ятсот євро. І що? І що ти? От, оце, що ти заробив, розумієте? Оце, що ти заробив, оте, що в тебе залишилось, а не те, що ти получив. Те залишилось оце на своє життя, власне, харчі, розваги, одежу і все таке, там, може, двадцять-тридцять відсотків від твоєї зарплати. Це твій заробіток. Отак треба рахувати, а не так, скільки ти получив. Ти їх получив і зразу віддав. Все, <laughs> це, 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 це не рахується. Оце такі справи з житлом. Так що всі, хто туди поїхали, вони ніколи, бідні, ніколи не зможуть мати власне житло. І це мене більше всього, мабуть, якби, ну, не подобається мені. Ну як, ну жити в чужому житлі, туди не сядь, туди не піди, те не зроби, те не посади, дерево там ти, а, ні, ні, не чіпай, що це ти тут розвів якийсь костер на моєму там е, газоні там, чи що, мангал туди не став, тут хай все стоїть, нічого не трогай, нічого не переставляю, як хазяйка поставила, чи хазяйка, хай все так і стоїть. Ну що це за життя? Що це за життя? Я просто обурений, я не можу таке терпіти. Ну, це якесь... Я не знаю, я не знаю, як можна таке погодитись. Далі йдемо. Відпочинок на природі. Ну це взагалі капець. Те, що мені розповідали, там нічого не можна. Нічого. Ти не можеш йти туди, там в якісь орендовані ліси, вже орендовані річки, те в приватній власності, те, там тільки там в определених місцях ти можеш десь там ходити, розвести шашличок пожарити, і там місця определені, купити дрова. <laughs> Гроші насобирати не можна. Ви що? Яке там насобирати? <coughs> Купить дрова, розвести шашлик. І там за двадцять метрів стоїть ще одна сім'я, там ще, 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 і всі один одного бачать. <laughs> Такий відпочинок. <laughs> Розумієте? І ні шагу, ні вправо, ні вліво. Нікуди не можна. Не ось о місто твоє, тут став машину, тут роби, розводь все. Ні покупатися в річки, бо там вона вже чиясь приватна, чи ти там якусь нарушаєш екосистему, якщо залізеш в річку. Не можна тягати дрова до хати, щоб протопити, воно должно лежать, гнить, там, щоб оці всі біобактерії, оце все круговорот в природі, нічого там прибирати не треба, все хай гниє, лежить, а ти купляй газ, чи соляру, чи керосин і опалюйся їм. Або електроенергію там за великі гроші. Ну, так. <laughs> Ні, там ніяка байдарка, щоб поплисти, рибу половити, там якусь ліцензію дурнувату треба мати, купляти, брати і потім ще її випускати, ту рибу. Дурдом. Я, <laughs> я взагалі вже, я хочу зловити її і з'їсти, ту рибину, пожарити і з'їсти. А не так, от, ну що це таке? Зловив рибину, зняв на відео, показав там все, і випустив, пішов по магазин, купив ту саму. <laughs> О, до речі, це ж ви, якщо ви, може, бачили, як європейці там щось знімають, вони там оце все не роблять, не купаються, там, не цей відпочинок у них це чисто, ну як на мене, в мене таке склалось враження, не знаю, може я не правий, вони просто ходять по цій природі і то в спеціально відведених місцях і просто все знімають на камеру, на телефон, фоткають. <laughs> Там сфоткали річку, але покупатися там не можна. Сфоткали галявину гарну, але там полежать теж не можна. Сфоткали ліс, але лазить по ньому дрова собирати теж не можна. Вони тільки все фоткають і знімають, і все, і показують себе, та, ага, ось на фоні дерева, ось на фоні ставка гарно, качечки, ось, і все, і все, більше все, ти більше нічого там не можеш ти природою зробити. Вона якби твоя і не твоя одночасно, розумієте?
Що за дурня? От мені таке теж, ну, ну взагалі не підходить. Взагалі не підходить. Я вважаю, що я маю право, моральне право користуватися природними ресурсами, де я живу, для власного проживання. Не для наживи, не для збагачення, не продавати ті дрова. Я можу, маю право піти назбирати дрова, от, покупатися в річці, якщо я біля неї живу, ловити рибину там якусь, качати воду з неї на полив. Я це маю моральне право, я так вважаю. Ну, природа, вона що, чия ще, що хтось її купив? Як це вона може бути в якійсь приватній власності, в оренді? Ну, це, це взагалі дурня. Я, мене прям це, ну... О, медицина! <laughs> Медицина це, медицина це якийсь чорний жарт. <laughs> Європейська, це просто капець. Випадок ось розповідала вона теж в Ютубі. У людини сімдесят років стався чи інфаркт, чи інсульт, уже точно не пам'ятаю. Його записали на прийом до лікаря через три роки. <laughs> Я, я так довго сміявся з нього. Через три роки, людоньки! Та через три роки його вже може не бути, просто він помре, ну, своєю смертю. <laughs> Людині там сімдесят років, інфаркт, інсульт, ну, або там дитина захворіла, жар, під сорок температура, її записали на прийом до лікаря через три місяці. <laughs> Ліки теж там такі, ну, якісь там парацетамоли, там антибіотики ти не купиш. Все по рецепту, взагалі все. О, я не знаю, може там є аспірин, <laughs> пишіть, якщо знаєте. <laughs> Ця ацетилсаліцилова кислота там теж по рецепту чи ні? <laughs> О, о, така, ну я ж кажу, медицина це якийсь чорний жарт. І таких випадків куча. До речі, розповідайте, може у вас є такі, знаєте, випадки. Ну, ну, ну це взагалі, мені щось здається, що це так зроблено, щоб люди просто найслабші, больніші вимирали. Просто тупо там, ти там слабкий, болієш, вже помри там до прийому лікаря, та і все, щоб з тобою не займатися, щоб залишались так от самі такі здорові, сильні, потужні, плодилися такі самі. Ну це взагалі, якщо це так. У мене таке складається враження, мені не хочеться в це вірити. Ну, ну виходить так з медицини. <laughs> І медицини вже там є, виходить, що так. Далі, харчі. Ну, з харчами там не так все погано. Якщо ти робиш, ти будеш заробляти і купляти харчі і все. Але чогось мені розповідають. Харчі там ціна, наскільки я зрозумів, така сама, як і в Україні, може навіть дещо й дешевше. О, але чогось багато таких випадків мені розповідають, що, наприклад, в Германії є такі корзини в магазині для соціально незахищених, типу, чи для біженців, то спеціально для українців <laughs> ставлять, чи для кого їх ставлять, я не знаю. І е, люди там з України, от багато я таких маю знайомих, знаю, що харчуються з тих корзин. О, тобто туди скидається, я так поняв, я їх не бачив, пишіть, як воно це все виглядає в реальності. Десь я не правий, поправте мене, звісно. От, типу, я так зрозумів, що туди скидається якась там близька до просрочки продукція, якась некондиція, щось подавлене, там таке, що, ну, самі німці вже не будуть брати, купляти корінні там або зажиточні, як правильно сказати. А ці розбирають, і це там, по-моєму, навіть безкоштовно або якимись за такими чисто символічними цінами, точно не скажу.
О, тобто харчуються за таких корзин. Ну, в принципі, нічого тут поганого немає, але я не думаю, що туди якусь хорошу ковбасу кинуть, чи хороший кусок м'яса гарний, такий якісний. Харчі туди вря... навряд чи кидають. О, для таких людей. Навряд чи якісні. Мені здається, туди таке кидається, знаєте, саме, саме таке дешеве. І вже майже там, майже вже воно срок пройде там. А хоча воно ще нормальне, тут таке срок. У нас таке продають в селі часто. <laughs> Постійно таке просрочено. <laughs> Тут таке. О, ну такий от образ життя в Європі. Якщо це все врахувати, що, що там люди живуть з таким опаленням, яким, ну, практично його не існує в деяких країнах, ці південних, Франція, Іспанія, Португалія, і там в цьому дубаку живуть. Ну, от, що там керосином дешевше, ніж електроенергію, ціни зараз на електроенергію, що ти житло ніколи не будеш мати своє, а це якщо все врахувати, що відпочинок теж там, ну, я, я люблю природу, я люблю природу, і ми часто з друзями там раніше відпочивали і їздили і до Дніпра, і туди, і туди великами там, і купалися, і костерчики розводили, от, і шашлик жарили, і все таке. Ну, я, я, це, це моє життя, я хочу, щоб так було. Це, якщо цього не буде, це в моєму житті, це одірвуть величезний шмат мого життя, розумієте? Величезний, я не хочу з цим миритися. О. Так що мені таке не підходить. Медицина — це взагалі там капець, от, ну, я ж кажу, харчі, ну, ну це, як ж кажу, це все врахувати, я взагалі не розумію. Як провернули цю афюру, от, такого всеукраїнського масштаба з популяризації європейського образу життя? Хто це задумав, як це відбулося, як це так, що внушили таке людям? Ну, зараз все вже починає ставати на свої місця, люди поїхали, побачили, діляться досвідом. От, і як виявилося, все зовсім, зовсім не так райдужно, ніякого там раю немає. Немає. І от мені, особисто мені, не знаю як вам, європейський образ життя не підходить. Категорично я це заявляю, не підходить. І я не хочу, щоб так було тут. Не хочу. Я хочу, щоб у мене було своє житло, щоб у мене було опалення нормальне в хаті, щоб було двадцять градусів в хаті, вісімнадцять-двадцять, це я вважаю нормально, не п'ятнадцять, не чотирнадцять, не в пледах сидіть завернутими в кофтах і в шапках і пить постійно гарячий чай, труситься. Ні. Я так не хочу. Я хочу мати свою електроенергію, своє житло, бути власником свого житла, а не жити вічно орендованим. Ну, це, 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 це дурня якась. О, я вже не кажу про ту медицину, харчі, які там, ну, я не знаю. Пишіть, що ви про це думаєте. Я свою думку висловив, ще раз повторюю, це моя особиста чиста думка, може я не правий, я не кажу, що я правий, там все таке. Ну, у мене склалось таке враження. Пишіть, яке у вас враження від тої Європи, чи хочете ви так жити, як там. От, було б цікаво побачити це все в коментарях, що ви про це все думаєте. Може ви там уже пишіть плюси, мінуси, ну, бо я тільки про мінуси розказав, треба було і про плюси, напишете ви, може, про плюси якісь, що там гарного є. Ну все, всім до побачення, дякую за увагу.